Сьогодні до нашої студії завітала заступник директора творчо-виробничого об'єднання підготовки програм обласного радіо Ірина Філоненко.
двадцять років, коли я працюю на радіо.
Ювілей.
Так,
Ювілей.
Будемо святкувати.
так.
Ну, насправді цифри вражають, але всі, хто до нас вже приходив до вас, вони також довго досить працюють. І ми вже нічому, нічому не дивуємося.
А я дивуюся через те, що ці двадцять років, мені наче я вчора прийшла на обласне радіо, тут двадцять років промайнуло, і я не щулася взагалі, коли це сталося.
Дуже швидко час промайнув.
Розкажіть про ці двадцять років. Що відбувалося, які яскраві події запам'яталися вам особливо?
Ну, ви знаєте, щоб яскраві події запам'яталися, ну, зі мною завжди трапляється щось смішне і веселе. Ну, можливо, тому що я людина така. Е, є люди, е, журналісти, які люблять фотографуватися з відомими особистостями, з народними депутатами, з артистами. В них цілий фотоальбом. Ну, для мене це, в принципі, ну, це робота.
Угу.
Ну, от прийшов артист, поговорили, прийшов народний депутат, поговорили. А е, кілька смішних моментів, які можна розказати в ефірі, <laughs> все-таки було. Наприклад, десь, мабуть, це початок був двотисячного року, я вже так сходу не згадаю, які це були роки. Це були ті півроку, коли головою облдержадміністрації був Анатолій Тихонович Кукоба, якраз перед тим, коли призначили Євгена Фроловича Томіна.
Угу.
І е, я була, як у нас кажуть на радіо, на панорамі, тобто я формувала випуск, я прийшла зранку, відчитала ефір, я знаю, що я на випуску, мене нікуди не пошлють, і я одягла джинси.
Угу.
Це улюблений мій одяг, мабуть, зважаючи на радянську юність. <laughs> От. І я думаю, ну я нікуди не піду через те, от я отак одяглась. Я зробила після ефіру собі чайок, поки ще не почався робочий день, взяла аркуш, почала розписувати, що я за чим буду робити. І тут залітає Раїса Петрівна Самойленко, яка була головним редактором.
Угу.
Вона не бачить, в чому я одягнена. І, а це, е, без перебільшення, залізна леді, леді, але залізна. В неї все було по поличках, у неї все, вона чітко знала, що за чим робити, чітко знала, з кого що вимагати, і робота має бути зроблена на п'ять просто. От. І коли вона зайшла, не бачивши, що в мене із одягом, да, і вона сказала: так, Ірина, швиденько, ти все встигнеш, але зараз у зелений зал, там зустріч Анатолія Тихоновича Кукоби з кимсь.
За одяг? Угу.
І вискочила. І я сижу і думаю, що ж мені робити? Іти до Раїси Петрівни. І зараз вона побачить, що я в джинсах. Ну, я ж не самовбивця. <laughs> І я беру репортер і чимчикую в зелений зал.
Так безпечніше.
Безпечніше. Чимчикую я в цей зелений зал, але тоді не прийнято було жінкам надто так ходити в штаніх, але в джинсах це взагалі.
Угу.
Як казав один колишній народний депутат, це ж анонс. От. <laughs> І я прийшла в цих джинсах, охорона міліцейська, і вони кажуть, ми вас не пустимо. Ми вас не пустимо, Анатолій Тихонович не любить жінок в джинсах, і ми вас не пустимо. В мене за мить просто всередині пролетіло все моє життя. Я розумію, що до Раїси Петрівни я з цим не піду. Сказати, що мене не пустили, бо я, бачите, в джинсах. Завершення моєї кар'єри на радіо я побачила воочію, <laughs> так сказати.
двадцять років тому.
Візуалізація така.
Так. Так, і оце поки вони мені розказували, що ні, ми не пустимо, ви в джинсах. Я піднімаю світер, починаю роз, розстібати джинси, кажу, хлопці, так я зараз зніму. Вони кажуть, ідіть, ідіть, ідіть.
Отакий вихід із ситуації. Тільки ну, в голові моїй промайнув цей варіант, а насправді <laughs> так воно і було.
Так воно й було. Але я хочу, ну, дививши, дивлячись і слухаючи Ірину, от мені здається, що це добре характеризує вас як людину. Тобто ви можете і посміятися з себе, і пошуткувати вчасно, і для вас це не в новинку.
Я можу, я можу.
Який найбільш відчайдушний вчинок ваш, на вашу думку? Ви здатні на них?
Я здатна, ну, але так...
Так зразу не згадаєш, тому що їх так багато було.
Ну, от я один відчайдушний вам <laughs> розказала
Це безперечно.
Так.
вчинок. Ну, але так навскидку згадати зараз, чого відчайдушного було в житті, ну, це треба подумати, а в нас все-таки прямий ефір.
Ну, можливо, проти, протягом розмови ви згадаєте, а от так.
А як прийшли, до речі, на Лтаву? У кожного є своя історія.
Ну, історія дуже проста. Я до цього працювала в школі, Васильківська школа першого-другого ступеня. Вона була малокомплектною і її просто закрили.
Угу.
От, і, е, але в цей час я вийшла заміж і приїхала до Полтави, і треба було шукати роботу. А на радіо в той час працював мій однокурсник Максим Шапка, він зараз у Полтаві. І е, я прийшла до них в гості з Наталею, а Макс каже, а може б ти спробувала? А я кажу, та ну куди, е, з моєю артикуляцією? А говорила я тоді по Шилівському, я з Шилівки Зіньківського району. І я коли прийшла, ну це звучало, ну десь приблизно отак ото звучало, як я оце зараз говорю. І я розуміла, що ну куди мені на радіо?
Зараз все набагато краще.
<laughs> От я над собою працюю.
Так.
От, і Макс каже, ну ти попробуй. І я просто пішла спробувати.
Угу.
Пішла спробувати, і Микола Іванович Ляпаненко, він сказав, ну, спробуйте, підіть на радіо. Тоді головним редактором був Михайло Васильович Казидуб.
Угу.
І він на мене подивився і каже, Значить так, я даю вам три години, ви зараз ідете е, в місті, шукаєте якийсь захід і приносите з цього заходу інформацію про нього. От що ви знайдете, як ви напишете, ми на це будемо дивитися. Я в шоці. Думаю, матінко рідна, та куди, куди ж мені, куди ж мені йти?
Угу. Який же це буде захід?
Да, от, <laughs> і я біжу назустріч Максу.
Про що ж розповісти?
Я кажу: Макс, ти уявляєш? А він каже: слухай, іди е, в художній салон на Чапаєва, там виставка такого-то художника, туди ще ніхто не ходив, а я бачив, і сходи.
Угу.
Я прожогом туди, прибігла назад, написала цю е, інформашку, принесла Михайлові Васильовичу, а він подивився, подивився, каже, та ви знаєте, діло буде. Походіть до нас, попрацюйте. Ну, спочатку я походила, щоб подивились, чи я можу це робити, подивитися, щоб я зрозуміла, чи можу я це робити.
Угу.
А коли я вже пішла робити звуковий сюжет, це було в третій школі, повернулися дітки із Англії по обміну, і я робила цей сюжет, я так старалась, він такий гарний в мене вийшов.
Угу.
І вранці радіо працює, я думаю, я трішечки запізнюся, але я панораму послухаю, і я ж почую себе по радіо. І тут я чую оце отаким, отакою артикуляцією сюжет. І я думаю, все, я на роботу не піду. Ну як мені зараз іти?
Хотіла трохи запізнитися, вирішила взагалі не піду.
Це так по-жіночому.
Я тоді думаю, ні, так а що я? Я потрапила вже на радіо, я з такими людьми працюю, і я не піду. Думаю, ну вже ж будь-що буде. Але Михайло Васильович, він людина дуже тактовна, він зайшов, каже, ну що ти чула? Я кажу, ой, чула. А він, ну, по вчительському трішки, але ж треба над собою працювати. Я після того, ну ясно, що в мене ще не було свого репортера, з яким би я могла працювати. Я просила в колег репортер. Тоді е, я, ну як то соромилась, можливо, це зараз мені вже, е, ну, м'яко кажучи, не дуже мене хвилює в прямому ефірі, я не в прямому ефірі, я колись сказала, хоч в Орлі, хоч на Орлі в корпусному парку, мені все одно. А тоді от я соромилась цього, я чекала е, закінчення робочого дня, брала оцей репортер, брала газету, я включала репортер і по реченню читала на касету, прослуховувала і слухала, де мені що треба було виправити. В принципі, за два місяці вже такої реакції не було. Коли я себе чула в ефірі, ну, можливо, звикла.
Шановні початківці, зверніть, будь ласка, увагу, сприйміть це як пораду. Ось що треба робити. Це е,
Так.
Ну, досить така, мені здається, продуктивна порада. Оце діючий спосіб. А взагалі працюєте зараз над собою?
А я завжди над собою працюю, так, так.
До сих пір працюєте над собою? Як займаєтеся?
Ну, ви маєте на увазі над дикцією?
Так.
Ні, над дикцією я не працюю, я, уже мені не треба для цього репортер або мікрофон. Я вже себе добре чую, коли я говорю без нічого. Але е, в інших аспектах, звісно, я працюю над собою. Мені подобається робити щось нове, мені подобається щось нове дізнаватися. От е, ми буквально вчора говорили з колегою з телебачення, от в мене наступний етап, мені хочеться навчитись монтувати.
Угу.
От, от, от так от.
Тобто,
Завжди хочеться чогось нового, це така хороша ознака е, постійного творчого зростання. І незважаючи на те, що працюєте вже майже двадцять років, все одно кожного дня щось нове знаходите, що ще е, не опанували. В чому секрет? От дійсно, кожного дня двадцять років приходити на роботу і е, відчувати себе як вперше, так, дійсно.
як вперше.
Ну, мабуть, секрет в тому, що робота, навіть вона не подобається. Робота та, що я її люблю. Через те, мабуть, отак. Я завжди кажу, що я надзвичайно щаслива людина, бо мені завжди дуже хочеться йти на роботу, а з роботи мені завжди дуже хочеться йти додому.
Розкажіть, що ми бачимо зараз на відеостіні? Що це за фотокартки? Що вони вам нагадують?
Ну, ви знаєте, з фотографіями, як і з математикою, в мене зазвичай не складається абсолютно.
А так і не скажеш.
Так.
Так, це я дуже тривалий час по папках комп'ютерних шукала, щоб хоч десь я була на фото.
Угу.
<laughs> Не, не, не тільки ослик, а ще й я, щоб була поряд. Не тільки лопухи, а ще й я. Ну, мені вдалося дещо, дещо знайти. Ну, ясно, що більшість фотографій з роботи, і навіть та, що з осликом, це теж робота. Це так, це ми їздили у відрядження до Херсона на завод «Данон».
Робочий процес.
От, і коли ми там уже попрацювали, там було маса семінарів, ми дивилися, як цей йогурт виробляють. І ми поїхали на екскурсію до Асканії Нової.
Угу.
І от це, власне, оці ослики з Асканії Нової, от так от.
Ну, взагалі, так, дійсно, багато фотографій з, з робочого процесу такого. А давайте розкажемо нашим глядачам, чим конкретно ви займаєтеся на роботі. А то ми так поговорили про радіоефіри, але конкретики не було.
Аліна, ви маєте на увазі зараз я чим займаюся на роботі?
Зараз, зараз, так. Чим займаєтесь? Що робите зараз?
<laughs> Зараз не настільки в мене насичене життя, як тоді, коли я працювала в інформаційній службі, але е, все одно е, це дуже цікаво. У нас у кожного редактора, редакція називається у нас суспільно-політичних програм, у нас маса передач, у нас загалом на радіо п'ятдесят дві е, програми. І вони виходять щотижнево, вони йдуть кожного тижня нова, через те роботи багато у всіх.
Угу.
Серед моїх програм це Та, що найбільше подобається слухачам, яка називається «У сімейному колі». Це такі собі літературні читання, художні твори зарубіжних авторів, українських авторів, молодої порослі <laughs> наших письменників. Люди слухають, їм дуже подобається, вони телефонують, пишуть. Серед програм ми з Мариною Франчук на двох робимо через тиждень, це така собі інформаційно-аналітична програма «Будні». На двох із Олександром Бобошком ми робимо програму теж через тиждень в межах закону.
Угу.
Це юридичні.
Юридично. Угу.
Моя сфера – це юридичне більш забезпечення, консультації.
Угу.
До нас приходить начальник управління юстиції в Полтавській області Ірина Станіславівна Пашко, ми з нею записуємо інтерв'ю.
Угу.
Взагалі ще є маса програм, які ми називаємо в лінійці. Це все одно одна-дві потрапляє за тиждень. Це програма «Неділя» розважальна ранішня, програма «Даруємо настрій», яка виходить о шостій десять ранку, програма «На благо громади», програма «Формація», програма «Життя в портретах», і оце все проходить. Ну, а крім того, в робочих моментах, звісно, це відрядження. В робочих моментах, звісно, це гості. Різні гості, які приходять, приносять показати вишивку, які приходять, а е, їм кажеш, слухайте, давайте я вас зараз на диктофон швиденько запишу, бо ви такі речі розказуєте, і ми передачу це дамо. А він каже, ні-ні-ні, в мене з зачіскою сьогодні не годиться, я не буду записуватися.
Не склалося.
Так. Буває по-різному.
Робота на радіо складна вже тому, коли приносять вишивку, а тобі потрібно про це розповісти, ніхто нічого не бачить, а якось потрібно словом намалювати, дійсно.
Так, так.
Аграрну тему теж розвиваєте?
А як же? Це все в передачі «Будні», бо вона, як я вже сказала, інформаційно-аналітична, там е, різноманітна тематика, е, власне, те, що відбувається у нас щодня в області і з кожним з нас.
Угу. Угу. Пані Ірино, ми підготували бліц із десяти запитань. Потрібно просто продовжити фразу. Думати, відповідати по-чесному.
Не рекомендуємо. Просто відразу відповідайте.
А, думати не рекомендуємо.
Так, думати не рекомендуємо.
Зрозуміло. Просто потрібно продовжити речення. У дитинстві я мріяла стати...
Не знаю, ким я мріяла стати, але коли мене в дитинстві питали, ким ти хочеш бути, я завжди, я завжди казала замміністра.
Такі амбіції були досить
Нормально.
Ну, а ви думаєте?
серйозні. Коли хочеться чогось смачного, зазвичай я купую.
Я іду на центральний ринок, там в м'ясному павільйоні стоїть хлопчик Рома, і я купую в нього солону почеревину.
Хлопчику Ромі привіт.
І всім смачного, хто снідає.
І дякую, так, і всім смачного.
Краще за все мій настрій піднімає.
Робота.
Коли звучить улюблена пісня, я?
У мене немає улюблених пісень. Після е, того, як е, кілька років, мабуть, без перебільшення кілька десятків років, я була в лінійці ведучих програми вітальної слухачів, немає в мене улюблених пісень.
Угу. Хай все буде гаразд, е, ще раз е, повторюю, але від цього не менш щирими є мої слова. Дякуємо вам за приємну бесіду. Я сподіваюся, що обов'язково зустрінемось у прямому ефірі. Е, Гарного вам дня і е, прекрасних нових яскравих емоцій.
Спасибі і вам гарних респондентів.